Отець Небесний, ми дякуємо Тобі, ми славимо ім'я Твоє, Боже, за сьогоднішній день, що Ти нам його освітив, що Ти благословив нам, Господі. Слава Тобі навіки, ми просимо. Благослови сьогодні, хай прийде в нашу країну Твоя справедливість, Твій справедливий мир, хай буде зруйновано всі підвалини корупції, несправедливості і безчестя, Боже. Хай прийде Дух Святий, хай буде наша країна справедливою країною, християнською, Боже. Хай всі безбожники вони покинуть нашу країну, хай церква Твоя, вона молиться, хай Дух Святий веде людей до спасіння. Я молю Тебе за захист і охорону на всіх кордонах, на всіх позиціях наших Збройних сил. Хай буде милість Твоя і Твій успіх во ім'я Отця, Сина, Духа Святого. Амен.